Можливо, якщо технічно неможливо, а все решта можливо, їх можна перенести в інший район міста, але технічно їх можливо демонтувати?
Ні, вже схема поміняна, кабеля, муфти.
Ну, тумба до кабелів і муфтів немає. Тумба, я так розумію, окремо, це така скорлупа, ні?
Ні, це цілі, цілісна коробка.
Там справа в тому, що, бачите,
Це ціла коробка зібрана на заводі.
Ці старі підстанції, от як ми бачимо від, з, зліва, це є висока сторона. Бачите, скільки там кабельних ліній заходить? А оці сучасні, там є е, нюанс такий, що там є по дві кабельні лінії і приєднання трансформатора. І ми от на площі Івана Франка, коли поставили ці дві будки, ми мусили розвести оці кабелі, які заходили раніше на відкриту мармурову плиту, і то, що створювало небезпеку, що вони фактично не, не, не ізольовані. А ми мусили їх заховати в ізольовані будки. І тому вже ось там, де та стояла оця підстанція одна, ми поставили дві і кабелі порозводили. І зараз нові роботи робити, це нам ніхто гроші на то не дасть. Бо вже
Тарифи ще зростуть.
Тарифи
тарифи ми не, ми не, не відаємо тарифами.
А чи можливо технічно е, з такої будки зробити, ну, рекламний об'єкт?
Від нас, у нас пропозиція.
Я до пані Лілі. Ну, тобто...
Це, це з чогось цукерок, так?
Ну, раз вони вже стоять в історичному місті, чи ви можете його обгорнути, я не знаю, якоюсь штукою?
Ну, мене, Ми, ми можемо обгорнути. Тут питання зараз знову виявиться, що це не можна, бо, бо є якісь державні можна. Чи можна, чи можна на ці будки зверху поставити металеві, такі трохи, ну, стилізовані, тобто такі, тільки трошки більші, щоб тут відкривалися двері, ви заходили і в свою будку.
Металеві неможливо, бо там є процес, я так розумію, ну, як мені вже пояснили, вентиляції, правильно? І тих всіх решта речей.
Ну, може нам хтось підтвердити, що так неможливо точно, тому що процес вентиляції, що хтось...
Хто вам може підтвердити? Хто, хто вам повинен це підтвердити?
Такого досвіду немає. Тобто це також прораховується, розраховується і так далі. Тобто у вас от, ваше бажання, ну, ваше нестандартне.
Ми, ми питаємося, ми питаємося, чи можливо поставити зверху металеву будку, нехай би вона мала вентиляцію.
Але це треба прорахувати і визначити.
А хто це може зробити?
Ну, проєктанти, енергетики.
Ну, ви даєте технічне завдання, і ми його прораховуємо і кажемо, так чи ні, чи беремо ми на себе відповідальність, чи не беремо.
Ті, хто
Відповідно, ми погоджуємо все це, ну, в комплексі. І...
Добре, значить ми можемо сформувати таке завдання, а ви нам дасте відповідь. Окей, добре. Це по тих будках, що ми погоджуємося, що не можна їх демонтувати. Я не знаю, чи ми це погоджуємося, чи, чи пан Смірнов не прийде, потім скаже, що ні, я з тим не погоджуюся і демонтуйте вже.
Повернути старі назад.
Якщо вам скажуть, пані Лілю, що ви їх не можете, ну, оббудувати.
То вже буде друге питання.
Ні, яка різниця, що всередині, якщо зовні вона буде виглядати так само, як стара?
Так, я хочу, щоб повернули старі, хочу, щоб повернули старі тумби, їх відреставрували по можливості, потім ті, які ще не забрали, так само відреставрували, а вже внутрішньо зробили під них. От моя позиція. Тому я писав звернення до мера.
Так нам, нам же ж головне, як вона зовні виглядає. Якщо ця будка буде виглядати ззовні як стара, а всередині буде оце от стояти.
От не хотілося, щоб вона виглядала як стара. Я би хотів, щоб то були ті автентичні, тільки відреставровані, а внутрі нехай буде хай-тек.
Ну. Ні, я думаю, якщо сто років назад зробили з металу, то зараз реставратори теж можуть зробити так само.
Ну, це крайній випадок.
Сергій, ми говоримо про чотири, що стоять.
Можна до вас питання?
Про чотири, що стоять. Тільки про ці чотири. Так, їх чотири. Чи п'ять?
Чотири, Лілія Сергіївна, чотири.
Чотири.
Чотири, ну, от фотографію я зробив.
Про ці чотири, що стоять, ми говоримо зараз, що ми їх хочемо накрити.
Ну, це крайній випадок накрити. В ідеалі хотілося б повернути ті відреставровані або зробити копію.
Ну, якщо неможливо, то
Якщо неможливо, звичайно.
А якщо вони, допустимо, будуть
Є.